Перейдемо до створення матеріалу стін. Натиснемо коліщатко, змінимо ракурс і вимкнемо все, окрім ось цих трьох стін. Назва у них Walls один, тому все, окрім цього об'єкту, ми вимикаємо. Натискаємо клавішу Tab, переходимо в режим редагування. І тепер нам необхідно виділити ось цю, цю верхню частину, не зачіпаючи при цьому вагонку. Для цього ми натиснемо одиницю на нумпад клавіатурі. Після цього натискаємо Z, обираємо каркасний режим. Ось тут у нас з вами увімкнено режим роботи з гранями. Виділяємо ось так всі грані. Також можна ось цю ще додати до виділення. І для того, щоб створити розгортку, нам необхідно зайві ребра прибрати із виділення. Для цього перемикаємося в режим роботи з ребрами. І з натисненою клавішою Shift клікаємо по тих ребрах, які нам в роботі не знадобляться. Оці ребра можна прибирати з виділення, можна не прибирати. Оцю частину все одно видно не буде. Тут ще потрібно підібрати певний кут для того, щоб зняти виділення з цього ребра. Оці ребра нам також не потрібні. З цих ребер також виділення знімаємо. Ось тут чіпати не будемо. І ось тут у нас залишається ще декілька ребер. Отут, щоб зняти виділення, необхідно підібрати певний ракурс.
Тепер натискаємо кнопочку U V, обираємо пункт меню Mark сім. І тепер так само, як перед цим ми робили, натискаємо один на нумпад клавіатурі, переключаємося у режим роботи з гранями, виділяємо ось так усі грані, Shift додаємо ще оцю грань. І тепер, так само, як і при роботі з вагонкою, ми можемо натиснути ось тут U V і обрати Cube Projection. Поки що ми, звичайно, не побачимо, як спрацювала ця розгортка, але пізніше все буде видно. Натиснемо Z, перейдемо в режим перегляду матеріалів, подивимося ще раз, як це виглядає. І тепер переходимо на вкладку роботи з матеріалами, на вкладку Shading. Ось ми сюди перейшли, і тут ми вже бачимо, у нас є стандартний матеріал, а також матеріали, створені для вагонки. Створимо ще один матеріал, натискаємо кнопочку New. Давайте дамо назву. І ось тут на виділені грані одразу давайте ми його і назначимо. Щоб побачити, на які саме грані було назначено матеріал, можна ось тут спробувати змінити базовий колір. І ось ми бачимо зміну кольорів тих граней, на які ми назначили з вами матеріал. Але зміною базового кольору тут не обійтися, оскільки стіни у нас, по-перше, фактурні, а по-друге, на них ще нанесено певні зображення. Тому те, що ми ось тут колір поміняли, це зараз ніякої ролі відігравати не буде. Давайте спочатку створимо фактуру цих стін, додамо текстуру шуму Noise Texture.
Підключимо ось цей вивід до базового кольору. Ми бачимо ось таке зображення на стінах поки що. І цю текстуру, її розмір необхідно зменшити. Зараз стоїть значення п'ять. От збільшуючи це значення, ми таким чином зменшуємо розмір оцього самого шуму. Нам необхідно встановити тут значення порядку трьох тисяч. Зараз практично цього шуму не видно, але якщо ми наблизимось впритул до стіни, то ось такий вигляд ми маємо. Давайте ми якось ось так до колони наблизимося. Можна вийти з режиму редагування, отут перемістили курсор сюди, натисли Tab, подивились на вигляд. Нас ось такий колір влаштовувати не буде, нам необхідно колір змінити. Тому ми додаємо ще один нод, натискаємо Add, Color, Mix Color. І от коли ми цей нод з вами додали, ми можемо в каналі B міняти сам колір. От змінювати його. Давайте якийсь ось такий, наприклад. Ось ми бачимо, як виглядати буде цей колір. Можна з іншого боку подивитися. Можна трошки світліше зробити. Більш в зелену сторону або більш в червону переміститись. Ну, нехай поки що буде ось якийсь такий варіант. Далі продублюємо ось цю нашу текстуру, натискаємо комбінацію Shift-D, переміщуємо. І також, так як у нас стіна фактурна, необхідно нерівності на поверхні створити. Ми, як і в попередньому випадку з вагонкою, скористаємося нодом Bump. Натискаємо Add, вибираємо вектор Bump. І підключимо ось цей вивід до входу Height. А тут об'єднаємо Normal і Normal. Ось бачимо, що у нас тут відбулося. Але, як ми знаємо, такий бамп дуже завеликий, необхідно силу зменшити, підібрати якийсь ракурс, щоб побачити, наскільки сильне це видавлювання. Ось так взагалі нічого немає. І зараз ми ось так трошечки додамо. Давайте встановимо значення нуль двадцять п'ять.